Діти закликають житомирян любити свою батьківщину. У рамках благодійного концерту «Голос єднає Україну» вихованці музичної майстерні «Амадеус» співали патріотичних пісень, ділилися великою любов'ю маленьких сердець з вдячними глядачами.
Саме ми будемо виступати з номером «Україна – це ти». І ми дуже раді, що ми відвідали цей фестиваль. І ми хочемо донести, що Україна – це життя, це наша країна, ми повинні її кохати.
Для мене спів – це співає моя душа. І я вважаю, що коли людина співає, вона відкривається для людей, щоб вони відчували музику. І я вважаю, що сьогодні, коли я буду співати, я порадую всіх. І бажано, щоб вони після нашого концерту зрозуміли, ті, хто не зрозуміли, щоб вони зрозуміли, що потрібно кохати свою Україну і завжди цінувати те, що є зараз.
Справжнє свято і багато гарних емоцій дарували і запрошені зіркові гості, професійні музиканти та учасники багатьох рейтингових талант-шоу України. На сцену вийшли Юрій Градовський, Володимир Корн, Таша Фрейд, Олександра Клейніс, Ірина Цуканова, кавер-гурт «Ок-бенд», хореографічний театр «Енергія» і харизматичний гурт «Спів братів».
По-перше, хочу сказати, що приємно були здивовані тим, що нас запросили. Ми в Житомирі з концертом вперше. Дуже цікаво подивитися на публіку, дуже цікаво подивитися, як на нас відреагує публіка. Ми від себе зробимо все, щоб сподобатися тутешнім жителям.
Ми колись в рамках подорожі вже були в Житомирі, нам дуже сподобалось. Зараз тут приїхали, приємний зал, приємні люди, тому сподіваємося, все пройде класно.
Яскравою окрасою концерту став хореографічний театр «Енергія». Керівник і хореограф Ольга Глібко розказала нам, чим запалювали публіку та що надихає її на нові хореографічні постановки.
Напевно, якісь події, які є і в житті самої мене, і в житті нашого колективу, в житті нашої, можна сказати, України, тому що от остання постановка, яка була, це присвячена нашій 95-й бригаді, то у зв'язку з подіями в Україні. Сьогодні у нас була нова презентація нашого танцю, це вогонь та лід, інь-янь, добро та зло, можна сказати так. Ось, і пройшло на ура, всім сподобалося.
Ми повинні розвивати в дітях їх творчі здібності, залучати якомога більше юних житомирян до активного, корисного дозвілля та розвитку, каже організатор концерту Тетяна Мельниченко. Саме для цього і був організований фестиваль, аби талановита молодь змогла надихнути свого слухача на позитив та на нові звершення.
Співзасновником цього фестивалю є благодійна організація «Планета для дітей». Вони дуже багато роблять для дітей, і тому ми з ними об'єднали зусилля для того, щоб допомогти і дітям, і допомогти організації трошки стати на ноги, і в фінансовому плані також, щоб вони могли більше зробити для дітей, хто дійсно цього потребує.